Вітаю, дорогі четвертокласники! З вами домашній репетитор пані Христина. Тема уроку – одиниці часу, співвідношення між одиницями часу, розв'язування задач. Завдання чотириста п'ятдесят. Розв'яжи рівняння. Перше рівняння – це плюс п'ятсот шістдесят сім дорівнює дев'ятсот. Пригадаємо компоненти дії додавання. Доданок, доданок, сума. У нас невідомий перший доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Це дорівнює дев'ятсот мінус п'ятсот шістдесят сім. Можемо виконати письмове віднімання у стовпчик, а можемо спробувати усно розкласти від'ємник п'ятсот шістдесят сім на розрядні доданки п'ятсот шістдесят сім. І від дев'ятсот віднімемо п'ятсот, це дорівнює чотириста. Від чотириста віднімемо шістдесят, це дорівнює триста сорок. І від триста сорок віднімемо сім, це дорівнює триста тридцять три. Підкреслимо, адже ми знайшли корінь рівняння. Підставимо корінь у перше рівняння і виконаємо перевірку. триста тридцять три плюс п'ятсот шістдесят сім. Це дорівнює дев'ятсот. І запишемо, що ліва частина рівняння дорівнює правій. дев'ятсот дорівнює дев'ятсот. Наступне рівняння. Y помножити на десять дорівнює вісімсот десять. Пригадаємо компоненти дії множення. Множник, множник, добуток. У нас невідомий перший множник. Щоб знайти невідомий перший множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Y дорівнює вісімсот десять поділити на десять. Y дорівнює, виконуємо обчислення. При діленні круглих чисел ми закреслюємо нулі і вісімдесят один поділити на один дорівнює вісімдесят один. Підкреслимо, адже ми знайшли корінь рівняння. Підставимо наш корінь у перше рівняння і виконаємо перевірку. вісімдесят один помножити на десять дорівнює вісімсот десять. І вісімсот десять дорівнює вісімсот десять. Наступне рівняння п'ятсот дев'яносто два мінус х дорівнює сто вісімдесят дев'ять. Пригадаємо компоненти дії віднімання. Зменшуване, від'ємник, різниця. В нас невідомий від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Х дорівнює п'ятсот дев'яносто два мінус сто вісімдесят дев'ять. Х дорівнює, виконуємо обчислення. Можна письмово у стовпчик виконати віднімання, а можна спробувати усно. Від'ємник сто вісімдесят дев'ять округлимо до десятків, до ста дев'яноста, додавши одиницю. Від п'ятсот дев'яноста віднімемо сто дев'яносто. Від п'ятсот віднімемо сто, це дорівнює чотириста, і від дев'яноста віднімемо дев'яносто, це дорівнює нуль. І в нас залишиться чотириста два. А чотириста два ще плюс один, який ми Округлили, це дорівнює чотириста три. Підкреслимо, адже ми знайшли корінь рівняння. Підставимо наш корінь у перше рівняння. п'ятсот дев'яносто два мінус чотириста три. Це дорівнює сто вісімдесят дев'ять. І сто вісімдесят дев'ять дорівнює сто вісімдесят дев'ять. Завдання чотириста п'ятдесят один. Визнач зручним для тебе способом, у якому столітті відбулася кожна із зазначених подій. Для того, щоб визначити століття, нам потрібно пригадати століття і тривалість у роках цього століття. Тож накреслимо числовий промінь, поділимо його на дев'ять частин і розпочнемо із теперішнього століття. Зараз двадцять перше століття, воно розпочалося у двотисячному році і триває досі. Перед двадцять першим століттям було двадцяте століття, розпочалося у тисяча дев'ятсотому році. дев'ятнадцяте століття у тисяча вісімсотому році, вісімнадцяте століття у тисяча сімсотому році, сімнадцяте століття у тисяча шістсотому році, шістнадцяте століття у тисяча п'ятсотому році, п'ятнадцяте століття у тисяча чотирьохсотому році, чотирнадцяте століття у тисяча трьохсотому році і тринадцяте століття у тисяча двохсотому році. Тож, визначимо століття для першої події. У тисяча сімсот дев'яносто четвертому році засноване нове портове місто Одеса. Тож, тисяча сімсот дев'яносто четвертий рік. Дивимося, у якому столітті він знаходиться цей рік. Наприклад, вісімнадцяте століття розпочиналося у тисяча сімсотому році і тривало до тисяча вісімсотого року, тож тисяча сімсот дев'яносто четвертий рік – це вісімнадцяте століття. І запишемо, що у вісімнадцятому столітті засноване місто Одеса. Далі друга подія – знаменита опера Семена Гулака Артемовського «Запорожець за Дунаєм» була написана у тисяча вісімсот шістдесят другому році. В якому це столітті? тисяча вісімсотий рік розпочався, розпочинав дев'ятнадцяте століття. Тож робимо висновок, що у дев'ятнадцятому столітті була написана опера «Запорожець за Дунаєм». Третя подія. Данило Галицький заснував Львів у тисяча двісті сорок сьомому році. В якому це столітті?
тисяча двохсотий рік розпочинав тринадцяте століття. Отже, робимо висновок, що у тринадцятому столітті засноване місто Львів. І четверта подія. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховна Рада України ухвалила акт проголошення незалежності України. Яке це було століття? тисяча дев'ятсотий рік. Розпочинав двадцяте століття. Тож робимо висновок, що у двадцятому столітті ухвалили акт проголошення незалежності України. Всім дякую за старання, ви справжні розумники. Якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!